Вітаю знову Хаммер Центр. Сьогодні короткий фільм про те, що ми раніше не робили, а саме про чудове нове кермо для цієї чудової Mazda. Ось тут було кермо старе і просте, а стало нове і з підігрівом. Ось ми використовували штатну непотрібну кнопку для його включення. Зробили підсвітку, як бачите. Ось вмикаю. Дивіться, як він добре пошитий. А під цією шкірою вбудовані нитки підігріву. І ось буквально за хвилину температура майже вісімдесят градусів. Це чудово і дуже тепло. Тож, хоч вже і не сезон, можна звертатися до нас ще й за такою послугою. З вами був Хаммер Центр. Ставте нам лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!